Ви шукаєте роботу в I T, але дуже боїтесь інтерв'ю. Не хвилюйтесь, у двадцять п'ятому можна потренуватись не перед дзеркалом, а використовуючи штучний інтелект. Ось невеличкий список сервісів, які тобі в цьому точно допоможуть. І на першому місці, звичайно, ChatGPT. Завантажуєш вакансію з Djinni чи DOU, і він відразу генерує тобі список питань під цю роль. Можна навіть програвати сценарій інтерв'ю. Наступний сервіс Google Interview Warmup. Сервіс від Google, який ставить типові запитання англійською і аналізує твої відповіді. Корисно для тих, хто цілиться на remote чи міжнародні компанії. Наступний сервіс Yoodli. Тут A I слідкує не тільки за тим, що ти кажеш, а й як. Він аналізує швидкість, зупинки, впевненість в голосі. Супер для soft skills. І останнім в цьому списку піде Huru точка A I. Це база сотень інтерв'ю сценаріїв під різні спеціальності. Це вже повноцінний тренажер, щоб не розгубитись навіть в самих складних ситуаціях. Так, A I не замінить живу співбесіду, але він дозволить відпрацювати десятки сценаріїв, що значно знизить ваш стрес і додасть впевненості на справжньому інтерв'ю. Посилання на всі сервіси ви знайдете в описі під відео або в моєму телеграм-каналі. Всі лінки шукайте в шапці профілю. Бажаю вам гарної підготовки до наступного інтерв'ю.